Вітаю всіх. Страшний цей відпочиває. Зараз не про нього. В цілому племінний сезон добігає кінця. Вже голубенят предостатньо, вже не знаю, куди дівати. Ну, в плані їх треба охопити, сил, час. Все це потребує, щоб їх тренувати, займатися їх. Та й місця у мене не так багато. Ну і другий плод я вже майже у всіх. Зараз подивимось, я їх покажу поближче у голубнику, поки їх батьки, брати, сестри на прогулянці. Цілий день вони гуляють, поки такої жари немає. І вони цілий день щось по всьому двору, щось і за двір ходять, літають, і щось відшукують цілий день. Так ось зараз ми на них подивимось, на їх другий, молодших їх. Почнемо з Сергія Івановича, з цієї голубки і рожевого голуба. В першому плоді один у них був голубеньонок, рижий, 1 на 3 був. Зараз у них два червоних. Ось вони красені, два червоних голубеньонка. Нижче йдемо. Тут запорожець Жекін сидить. Два стальних, тут перевірена вже пара, вже третій чи четвертий, третій рік вона плодить. Чи навіть четвертий. І голубенят. Я задоволений голубенятами. Так, ряби 72-й, він з нерябою парований. Вже другий плод вилетів, рябі такі ж самі рябі дав. Дали вони мені. Тут живуть ряба голубка та сірий лускатий голуб суцільний. Вона білохвоста. І такий самий. У них перший плод сірий білохвостий, красивий, такий світлий. Лускатий білохвостий. А тут дали чітко одного як батько, один в один, сірий суцільний, бачите, лускатий. А рябенький оце як мати. Білохвостенька, а мати одна збоку.
Мати одна збоку. Так, в цьому 17-му гнізді у мене пара білохвостих, але дають вони щось в першому плоді. А, по не було нічого. Рябохвостий один, а один суцільний. Один суцільний. Ну, тут у мене така пара, бачите, біла голубка з стальним, три всередині, мазаний такий голуб. Ось мамка. А ось батько. Це їхні перші голубенята. Бо вони там годували не своїх. Одного такого сіро-рябого дали. Бачите, що у нього там з хвостом? Темний хвіст, одна всередині. Ну, коротше, ніякий. Ну, а цей красивий, бачите, який. Мармурний такий. Красивий голубеньонок буде. Трохи посвітліше, але буде все одно красивий. Що там у нас за кіпіш? Що за розборки? Давайте, шуруйте. Розборки ми влаштували. Ну тут 116-й голуб з 37-ю голубкою, кримачкою. Бачите, ось батько темний, мати світла. І так само один такий самий, як мати, точніше, була маленька. А одного вони дали темного, бачите, такий сірий, як білохвостий, начебто, да? А ну-ка, тут я хоч подивлюсь на них. А, ще одна є. Ні, білохвостий, то підхвісник є. Одна на одну, за хвостом одна на одну він. А ну, не клюйтесь, бо мене клюють і дитині дісталось. Тут у мене сіра голубка 3 всередині з Аргентина-Ямайкою, кримачком. Це, до речі, 37-й рідний брат. Так ось, що ми тут бачимо? Ну, цей нормально, скажу, нічого дивного, кримачок буде. Ой, зачепився, зачепився. Ну, а тут таке щось. Трохи дивно, що стальний, суцільний стальний. Сіра мати, нагадаю, і кримак світлий. Ну, у неї там, мабуть, щось, я не пам'ятаю, треба дивитися. Підзабувся. Вона просто 21-го року ще народження, вона у Олексійовича жила, а в цьому році я її назад привіз. Що стальний звідки пішов, не знаю. Тут пара суцільних живе, молодих, молодці вони, дають білохвости. Другий плод білохвостий. Це рябогорлий. Два білохвостих стальних, це саме з-під цієї пари у мене літають. Тут 11-й голуб, він одна всередині точно. По баяну він, а вона суцільна по запорожцю.
Тут 103 голуб і 110 голубка, один маленький там голубеньонок. Нічого не дивитися. Тут одесит. Молодший вже. Ну, батько вже в Одесі. А вже його ось ще молодший є одесит. Є. Ну, бачите, там він ще й трохи, да, на шиї побита. Що там з хвостиком у тебе, покажи. 1, 1, 4 за хвостиком. Та стой ти. Хочу на тебе хоч поближче нормально подивитися. Ось такий красунчик. Одесит. Третій вже одесит. Його одногніздка темно, сірий вийшов. Мати така горобина темна. Ну, одногніздку, може, ще подивимось, підемо. Тут 136-й годує, правда, не свого. Ну, тут повинен бути рябогорлий і білохвостий стальний. Ось справжні батьки. Рябогорлий батько, мати рябохвоста, але дають вони отаких от дають рябохвостих. Ну, третій вже голубеньонок, дивлюся, третій. Рябогорлі, стальні білохвості. Це добре, це мені подобається. Тут живе в дев'ятому гнізді Стаса Петровича крилатий. Знов пльоки і рижий. Вони стандартно, кожен рік вони одного такого голубеньонка як мінімум дають. А в цьому році це другий вже рижий білохвостий. А той майже білий, може, навіть білий буде. Це ж парус з-під цієї пари, там ще біла у мене голубка є. Це все з-під цієї пари Стаса Петровича і моєї голубки. Ну, тут що, у мене 112 91 голубкою в 10-му гнізді, хто там сидить? Там 91 сидить на яйцях. Стальномура голубка. Першому плоді у них був стальномури 20-й такий. Вже літає у мене. Радує. А це і як батько. Перший плод як мати був точ-точ, а це і як батько. У батьки так само всередині 4 на 4, 4 на 5, він щось таке стальний. 112-й. Повільний голуб Миколи першому він подобається, той повільний, він його називає так. Це їхнє голубеня. Ну, тут без сюрпризів. Тут пара стальних, уже дворічна пара. Двоє вже вилетіло. Це другий плод, теж стальні. Тут так само, тут одне, правда. І теж стальне, і тут без сюрпризів також. Чорнильний ось дав голубеньонка. Ну давай. Звідси шуруй. Ось такого дав.
Тут Тайсон колись був агресивний. Давав він дітей агресивних. Зараз в цьому гнізді живуть вже онуки Тайсона і теж агресивні. Дивіться. І знову він брикається такий чорнильний, як батько, і теж. Та дай же я хоч подивлюсь там. Щось там рябохвостий, начебто за хвостом. Як батько чорнильний. Голубка така червона. Червона, ну то бура, ну то червона, ну. Так, тут яйця, тут перший плод у них вилетів, а тут на яйцях сидять, трохи запізно вони сіли. Ну тут без сюрпризів теж ця пара, дворічна вже пара. Чорний голуб з кримачкою спарований з 117. Ні, щось підзабув номер. Ну ладно. Не буду зараз гадати. Цей голуб уже, да. Той рік вони вже ця пара була чорний, бачите, 2-1 білохвостий, один у мене такий чорний. Аргентина Ямайка, був їхня дитина є, точніше, отакий же самий був, тільки трохи темніше був. Ну, вона поліняє, просто буде кримаком світлим таким. Одне теж. Ну, цю пару я показував вже, восьме гніздо. Білохвостий тут. Рябогорлий стальний. Ця кримачечка, вона з кримаком парована. В першому плоді вони мені гарних таких кримачків дали, темних, красивих. І знову темні кримачки у них я бачу. Ну да, темні. А мати така, мати б'ється. Агресивна мати. Дивіться, я до голубенят поліз. А ну-ка. Ага. Нічого лізти до моїх дітей, не? Все. Молода пара, але така молодець, б'ється за гніздо. Тут у мене парус з білою спарований, пара білих. В першому плоді також була пара білих. Одне не вижило, правда, одне залишилось зараз. Ну, ще нічого там про неї нічого не можу сказати. Нічого ще не показує. Тут у Андрюха. Та йо-моє, ця, бачите, та б'ється, а ця тікла. Ну це дуже рідкість. Ця голубка вже стара, тікає завжди. Андрюха, ось що хотів тобі показати. Ось. Один у мене в цьому році, лохмоногенький, бачиш, стальний. Ну, опять же, він не по суцільний, він сам суцільний, але батьки у нього всередині, рябохвостий батько. Ну, чи треба, чи не треба, сам вже вирішиш. Тут чорнильний старший, йому вже третій рік пішов. Такий самий у нього голубеньонок там з себе пішов, чорнильний, такий бурий. Да?
Ну да, бурий такий. Мати сіра, батько такий чорнильний. От, якщо порівняти з батьком, то батько більш, бачите, такий з такими чорними. Чому я чорнильний називаю? Вони як маски такі чорні в ньому. А тут немає. А тут просто бурий. Ну, стандартний бурий голубеньонок. Ох ти, так він ще хвіст у нього суцільний, бачите? Сплошний я маю на увазі. То ще мені там спитали, що ти суцільний, що таке суцільне? Це сплошний. Пішли в інший голубник. Бо і так уже щось я затягнувся тут. Трохи затягнувся. Ну, тут трішечки зовсім зачепимо цей голубник. Тут у мене пара стальних. 2-4, до речі, він сам сірий, воно. Льотчик скажений цей 2-4. Ось він сидить же, цей 2-4 на яйцях, на третіх вже. І дав він мені пару стальних. Мати стальна, молодці. Я думав, мазаних дадуть, ну, мені більш стальні хотілося б, щоб я. Сірих дадуть, ні. Сірий батько, а мати потягнула на себе. Я ось що хотів показати. Ось цього голубеньонка, оце одесит. Я казав, другий голубеньонок годує інша пара. Ось він тут годується. І ну, не зрозуміло, чому він такий, бачите, ну такий прям протягнутий клас, буде крупненький такий голубеня, білоносенький. Більше, ніж той. Оце одногніздко того одесита. Третього, що я казав на початку. Бачите, він зовсім темний, сірий просто. Ну він буде, я думаю, таким на. Якщо крилишка розгорнути. Нічого себе ти клюєшся. Ти що, офігел? Дивіться. Мале ще, а чіпляється. Голуб буде. Ну там стальний всередині. 66-та мамка, ось вона з 10-м парована. І дали без сюрпризів. Ось о 10-й, до речі. Хотів. Слава, ось, то є. Бачиш, відпочиває тут. Відпочиває. Ну, а ББ ось. Ну і та теж жива. Стальна жива. Не підкидаю ще, тільки ББ підкидаю. Цих ще не підкидаю. Але скоро цього вже буду. Та ще слабенька. Ну, пішли швидесенько ще подивимось в цьому голубнику. Швидесенько подивимось.
Григорич, ваш білий. Ось він. Перейшли у третій вже останній голубник. Цих я зняв, думаю показати вам. Це із-під моєї найкращої голубеньки шельми. Вона така шельма вже потрохи я називаю, бо вона дуже скажена така. Вони там аж живуть на самому верхньому поверсі. Зараз сидять знову на яйцях там. Рижий голуб, голубка кримачка. Такі два. Теж другий ж плод. Тут пара стальних. Щось вони і перший плод там якось не дуже. Ніхто начебто не пам'ятає. Да, не вижило нікого. Зараз стальненьке одне, це вже трирічний голуб. Шоста голубка. Стальне одне. Тут що у нас? Тут у нас що? Тут стальномурий. Ой, не те показую. Вже кільця вдягнув їм. Стальномурий з сірою спарований. Стальномурій, схоже, що голубенята і є. Тут пара сірих лускатих, 58 з 55 голубкою. Один сірий лускатий, а один такий. До перший плод оба було сірих лускатих. А в другому плоді, бачите, один такий якийсь рижий. Ну, молодці. Мені подобається і перший плод, добре все показують. І подобаються батьки, як вони годують. Молодці, дуже добре годують, молода пара. Та в цілому у мене в цьому році, слава Богу. Хоча я не жалуюсь, і в цілому я скажу, що не жалуюсь. Деякі тільки пари, там одна-дві пари, хто поганенько годує, а так по двох всі спокійно піднімають, без питань, хоч молоді, хоч не молоді. Є, звичайно, хто зовсім добре годує, а є хто більш-менш. Цю пару я вже показував. Стальний голуб батько і сіра мати. Оце лідер зараз літає, це якраз 24-й. Це їхній старший. І знову дали. Стального дали і сірого. Цих двох я показував нещодавно. Це Валерина голубка та 105-й голуб. Сидять на третіх яйцях. Тут пара білих живе. Пара білих живе. І пара білих. Дорослих я маю на увазі, і пара білих живе голубенят. В першому плоді було одне біле, одне ряба, таке біле криле навіть. Воно літає зараз. Те біле не вижило, а от старшенький літає їхній вже. Ну тут пара Бориса Трохимовича Григорова живе.
У них одне. В першому плоді було одне і в другому одне. Тут було дві чи два так, однакових, але одне щось захляло, я його прибрав. Ну, цей борзий 30-й, трирічна пара. Зараз голуб літає, 13-й з підхвісником такий, теж в лідерах такий вже вимальовується. Це їхня дитина. Ну, вони 3 роки вже плодять і 3 роки мені льотчиків дають. Ось там двоє їхніх дітей. Зазвичай вони стальних дають. От цей стальний білохвостий начебто вийшов. Ось. Ось я його дістав. Ось малеча, ну на сіру більше, да? Ось такий красунчик. Сидячий в гніздах, але вже скоро будуть спригувати, бо за віком вже навіть скажений. Ужас. Ну і там пара сірих, чемпіон минулого року там живе. Теж першим плодом я задоволений. І другим плоді так само сидять два сірих. Два сірих лускатих. І батьки сірі лускаті. Так що все більш-менш без несподіванок. Ну все, все, йду. То він хвилюється, то як заходжу, все, він уже ку-ку-ку, ку-ку-ку, і то кидається, молодець. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Всім пока.